Всім доброго ранку. У нас випав сніжочок. Чим бачите, така вуличка тут. Ми вже їдемо далі. Ще зараз на автовокзал і на Жовкву. В общем, поспали непогано. Все наче добре. Поки складається. Та й все буде добре, в общем. Ми задоволені. Їдемо далі. Ми в маршрутці. Їдемо на Жовкву. А ти чому музику не слухаєш? Не. Чого навушники не одягаєш? Не хочеш? Каже, голова болить від навушників. Так. Ну що, ми приїхали в Жовкву. Хотіли взяти таксі, доїхати до нашого готелю, а попався нам такий гарний таксист, каже, слухайте, тут, каже, по Жовкві 100 гривень, а вам тут пройти, каже, пару метрів. Тут, говорить, в центрі йдіть собі. Говорить, по прямой дойдете, найдете, оце десь тут. В общем, молодець. Не здер гроші. Так що ми собі чухаємо. Що? Ви ж тільки з маршрутки вийшли. Вже йдемо. Ну, Нелька у нас завжди був у нас мерзлячок. В общем, йдемо до готелю. Йдемо. Валюша каже, ми, говорить, таке враження, що я, каже, в другій країні.
Да.
Такі вулички цікаві, гарні. Так, перший поворот наліво. Арка десь должна бути, а де? Ну, от перший поворот. Дивимося арку. Арки тут немає. А, сказала не до кінця. Ой, гляньте, як там гарно. Який краєвид. Бомбезний.
Мама, мне холодно.
Я розумію, грійся.
Аврора!
Ух ти, представляєш? Тут даже Аврора є. Та де? В Італії, ти в Італії була, щоб знати, як там.
Что делать?
Ой, Боже.
А ты глянь,
Ну тут інша архітектура, все по-іншому трішечки. Да, щось обіцяли теплу нам погоду на цю неділю, але ж як-то никак, да?
Сніг літає.
Ну, може, все-таки сніг випаде і ви на тих бубликах покатаєтесь.
Мы скорее замерзнем быстрее так.
Не замерзнете. Це воно. Понятно вам, яка фортеця?
Что, вот это здание?
Да, оце десь тут, а зараз будемо шукати наш готель. В принципі, недалеко.
Минус нос.
Мінус нос. Потерпиш мінус нос. В общем, путешественницями. Страшні. Так, шукаємо тепер тут, а десь повинен бути наш готель. О, що, включаємо геолокацію? <laughs> Чи будемо питати у людей? Як ви думаєте?
Не знаю.
Мабуть, у людей. Ходимо. Оце отут. А. Наші, бачите, річечка, так трошки вам таку екскурсію проведемо по місту Жовква. Самі вперше дівчата кажуть, що тут їм подобаються такі будівлі дивні. Ну, кажу, бо це старе місто, а в нас то таке собі. Так, а куди нам пройти? Чи сюди, мабуть, пішли сюди, дівчата. Ведмежатка якісь. А в нас то молоде місто, тому. Так, коричневий він казав. Ну, пішли, он машина стоїть, я думаю, десь нам воно все обгорожено, щоб нам було кудись зайти. Я думаю, зараз ми знайдемо. Качечки плавають. І багато так.
Ничего так. У меня печенье есть. Коченята маленькие? Печенье. А чего они не полетели?
Не знаю.
Зимувати. А реально.
<laughs> Зимою тут.
Тут же холодно им.
Все, ми прийшли до готелю нашого.
Хотела Лиза.
Ой. Ой-ой.
Наконец-то.
От. Він знаходиться в парку.
Ура!
Там, де качечки плавають. Бачите, тут. Ура! Вон, да.
Сопли вываливаются.
Готель парк. Дійшли. Калітка, я не знаю. Пішли на пролом, да? В общем, отакий у них готельчик буде. Трошки побродили, не з тієї сторони зайшли, ми зайшли з чорного входу. Готель. Да, беседки.
А, вот, то же самое, что на фотках.
Ось все воно, да, оце все, що було на фото, на відео. Це готельчик.
В каких двери заходить?
Сюди будемо заходити зараз. Чи он центральні. А зараз у собак спитаємо, куди сліди ведуть. Туди йдемо. По следам неведомых зверей.
Так вот они, собаки.
О, вот они собаки, да, все. Ну збігай, попитай в них.
Вау, собаки!
Спитай в них. Туди нам іти чи ні? Чого ви йдете до них? Господи, ото що скажи, так і роблять.
Все. Заходимо. Мабуть, нам сюди. Грійся.
А где зубы?
Разуваться, Нелі, прямо тут починаємо. <laughs> Так, ресепшн де?
Добряка.
Де люди? Ау.
Скажи, что
Ну, зараз вийде куратор. Да, це столова.
столовая. Я ног не чувствую.
Двоє носків вдягати треба.
А, кстати,
Гляньте. Не це столова, де вони будуть їсти.
Oh my God. Там щось не стоїть.
Я так зрозуміла, що тут постояльці зараз будете тільки ви одні.
Чому?
Ну, бо, мабуть, нікого більш немає.
А діти секретаря?
Ялинка яка гарна, гляньте. Ну, я і дітей маю на увазі, не то, що ви тільки вдвох.
Ой, а я думала, что вот этот ковер.
На третій поверх. А я не поняла, що тут буде. Нет, склад, туалет. Женский, мужской. Що це у вас тут? Показували номера з туалетами. То, може, вдруг до номера не добіжиш. Будеш всикатися то.
Ну,
Повернула. Це ми на третьому поверсі. Тут пару номерів я бачу тільки. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. А там внизу ще. Там другий поверх. Туди вниз перший.
наверху одни. Ну, типа, никого наверху.
Не будете вы одни наверху. Никогда в жизни. Сейчас нас поселят. Девки пішли води пити. Піду подивлюсь, що за туалети. Це, мабуть, общий туалет. Да. Общий на 5 номеров. Ага, і душ тут. Зрозуміло. Це погано. Показували номера, що в номерах є туалети. Ну, в номерах на 3 чоловіка. Девки будуть в чотирьох. Тут ще дві дівчатки і вони. Так що якісь. Так, я чекаю дівчат. Сейчас розложимо вещи. Всі ще сплять, хоча вже пора вставати, скоро завтра. І в них сьогодні тільки екскурсія. Так що, жду дівок. Що то ви вже тянете?
Таке пакет.
А, це то, що в дорогу давали, брали їсти, ви ж не їли. Так, ну надо якось тихенько. Зараз заходимо, ставимо пакети. Я розложу вам вещи, щоб сумка не стояла. І проведу вас на завтрак. Я погнала додому їхати. Ще по Львову потиняюся, а ви вже тут без мене.
Хорошо.
Це номер. Шкаф. Вещи в комод поклала. Да-да. Це вони тут будуть спати. Тут. Ну, ви вместе всю жизнь вместе то. В общем, оце в них буде. Така. Я думала, що туалет буде на коридорі. Оказується, тут. А туалет тут, да? Туалет є тут? Да? Ну, добре, є туалет. Вони будуть чотирьох, ще якісь дві дівочки. З ними отак от. Такий от номерочок. Все, вони ждуть завтрак. Зараз підуть завтракати, а потім на екскурсію, а я поїду. Показую вам ванну. Така раковина. Унитаз, ванна. В общем, в номерах тоже есть, просто на этаже есть и там. Тепло. Труси дає посушить. В общем, все добре. Слава Богу. Все хорошо. О, шампуні, шмампуні. Мило є. Ну, я їм з собою теж все дала. Погано, що нема стаканчиків для цього. Ну, а так, я вам скажу, условия. Я б сама в таких повідпочивала. Такий номер в них.
Наш ранок. Така у нас краса. Вже готують нам сніданочок. В вільному доступі чай та кава.
Угу. Йдемо на завтрак. Я зараз дівчат залишаю. В общем, ми премся. Це отак виглядає. І сюди номера. Йдемо сюди. А щось там таке на фотографіях потолок, ну якийсь стеклянний. А ну, от, в принципі, може він де в другому холі.
Так. Так.
Дітям смачного від дорослого столу.
А діти відповідають дорослим смачного від дитячого столу. Запам'ятали? Звісно, хто жує, не треба.
Не, ну можна попробовать, это буде як челлендж. Хто громче прокричить забитим то.
Ну що, запомнили, скажем? Всі запам'ятали, тут у нас так.
Мене ще не відпускають, мені дозволили з ними, у мене на 6:30 вечора тільки буде поїзд, тому я з дівчатами ще схожу на екскурсію з ними по старинних містах. В общем, мене беруть з собою. Вийшло сонечко, вже тепліше, бо сюди йшли і сніг йшов, і вітер такий був. Ну, вітер, я бачу, ще є, а ось така територія. В общем, сьогодні відео у нас шикарне, велике. От такое. Гарненько, так я вам скажу. Я б сама би відпочила. Смачно накормили. На ранок їм сьогодні давали чай, бісквіт, омлет. Такий, знаєте, як ото товстенький такий, з сиром. Огурчик, помідорчик і сарделька. В общем, я даже поїла, я наїлась, мені хватає. Так що даже мене накормили, запросили на сніданок. Дивимося на екскурсію. Общу фотографію. На фоні готелю хочуть сфотографувати їх на пам'ять. М? Ой, у них така програма, люди, жалко, що батькам такої нема. І квести, і океанаріум, і музей сучасної техніки, і Очаковський цвинтар, де поховані письменники, як Іван Франко, ну інші там. Там капець. Я ж сама загорілась би з ними. Ну от мені сьогодні пощастить з ними полазити. Чуток. У мене поїзд на 6 вечора, то я з ними побуду. Так що отаке.
Вот это наша атрибутика, это наші флаги, флаги наших благодійних фондів, фонд Help чи Помага. Вони будуть супроводжувати нас всі екскурсії, тому у вас буде почесна місія їх на кожному кадрі що робить? Тримай, совершенно верно.
<coughs> Вообще супер. М?
Ні, Польща, звісно, молодець. Бачите, підтримують наших. Вони дуже багато роблять для Херсона, для Харкова. В общем, молодці.
Я ничего, я просто четыре глаза и борода.
Неля, потримай.
Это неисправимо.
Клас.
Так, ребятки, смотрим на меня. Улыбаемся.
Йдемо на екскурсію.
Розтягуємось.